Катерина родом із села Стара Гута на Волині. Закінчивши навчання у школі, вона, як і більшість її однолітків, стала перед вибором, куди ж рухатися далі. Врешті вона вирішила обрати доволі незвичну для дівчат, але дуже потрібну професію – трактористки, машиністки сільськогосподарського виробництва.
Воно зразу було тяжко, але згодом, що пару разів там їздили, їздили та кожного дня, то воно стало і легше. І все.
Ну, але це якась цікава такі, от ви.
Цікаво, да. Бо це, що перший раз, це дуже цікаво.
На початку навчання були складнощі, однак згодом їй вдалося опанувати не лише трактор, але й комбайн. У цьому їй допомагають викладачі в Луківському училищі. Старший майстер Руслан Дубій розповідає, для учнів було створено умови для навчання. Йдеться як про теорію, так і, звісно ж, практику.
У нас є дуже багато орної землі, і наші учні під час проведення уроків виробничого навчання вони саме працюють на цих всіх агрегатах для передпосівного обробітку ґрунту, для посіву, так само для догляду за посівом. Вони всі ці роботи виконують, ну, звісно, під наглядом майстрів, але група береться кількість учнів, ланка, і вони виконують ці всі роботи. Звичайно, і нова техніка в нас є, ми стараємося закуповувати за власні кошти, тому що держава нам на це гроші не виділяє, але позабюджетні надходження і допомога спонсорів, депутатів, і ми стараємося закупити.
Війна в Україні та мобілізація змінила ринок праці. Зокрема, сьогодні дедалі більше жінок опановують професію трактористок. Катерина каже, роботи багато, бо ж величезна кількість українських чоловіків мужньо стали на захист України.
Воно пригодиться, бо зараз воно так є, а далі не знаємо, як воно буде. І це пригодиться, хоч не зараз пригодиться, але все одно позабирають всіх. І муситимуть дівчата робити замість чоловіків.
Наразі Катерина та її одногрупники і одногрупниці уже завершили навчання у професійно-технічному училищі. Тож тепер вона може сміливо працювати на полі або виконувати інші сільськогосподарські роботи. А тим часом в Україні все більше дівчат йдуть опановувати професії, які ще донедавна вважалися суто чоловічими.